Лайнери, лінери, що це таке і для чого це потрібно? Дивіться, це ось такі ручки, чорні або кольорові, з різним номером на них. Для чого це потрібно? А для вашої творчості. Для того, що якщо ви, наприклад, малюєте або стилізуєте щось, ви можете за допомогою цих різних стержнів створювати справжні шедеври. А де саме це вам знадобиться? На творчих іспитах, наприклад, вам це може пригодитися. І також для прекрасного класного скетчингу, для тренування своїх навичок. Ось, наприклад, я свої скетчі всі практично роблю саме лайнерами. І саме лайнерами у мене виходять дійсно дуже класні роботи. Я вам навіть зараз деякі з них покажу, щоб ви теж собі так подивилися, надихнулися, дізналися більше. От, наприклад, така робота. Це теж зроблено лайнерами. А якщо хочете навчитися, пишіть, адже я навчаю та готую до вступу.